Телеканал ен те ка відновив традиції проведення новорічних вечорів. Цьогоріч подивитися шоу можна буде в новорічну ніч. Для коломиян та мешканців району співатимуть відомі артисти та танцюватимуть кращі ансамблі. Про те, як відбувалися зйомки програми, детальніше розкаже Богдан Малецький.
Зйомки новорічної програми відбулися у колибі у Вуйка Василя. Привітати коломиян із святами приїхало багато відомих артистів. Серед них народні артисти України Павло Дворський, Богдан Сташків. Дарували своє мистецтво краянам заслужені артисти Алла Кобилянська, Михайло Попелюк, Ірина Лончина, Ірина Зіньковська, дуети «Писанка» та «Скриня», гурт «Дзвони» та ансамбль «Покуття». Також можна буде побачити у новорічну ніч на телеканалі ен те ка Ірину Сахарієву, Василя Мельниковича, Зоряну Юдін, Віталіну, театр танцю «Ерідан», колектив «Легіон». Загалом дійство тривало більше чотирьох годин. На захід завітали відомі люди міста та району. Серед них міський голова Ігор Слюзар, голова райдержадміністрації Михайло Негрич, голова районної ради Богдан Болюк. Святкували Новий рік відомі політики та бізнесмени, а також колектив телеканалу ен те ка. Так що тридцять першого грудня не пропустіть у ефірі телеканалу «Новорічна ніч» на ен те ка. Підтримали дійство газети «Коломийська правда», кредитна спілка Прикарпаття, магазини «Кая», «Фантазія», Коломийське автопідприємство, відкрите акціонерне товариство «Дядьківці» та колиба у Вуйка Василя.